Вітаю вас на своєму каналі Amigurumi з Гюнеш Örgü. Мене звати Яна, і сьогодні я вам пропоную зв'язати ось такого милого жирафика. Жирафик стоїть на своїх чотирьох ніжках, має хвостик, має такі яскраві різнокольорові плямочки. Зрост двадцять два сантиметри і довжина тіла у нього десь одинадцять сантиметрів. Що нам для цього потрібно? Для самого жирафика потрібна пряжа. У мене це Himalaya Velvet, сто грам, сто двадцять метрів, сто тридцять один ярд. Далі, для плямочок нам потрібні, можете використовувати залишки пряжі, можете будь-яку е, пряжу. У мене це Himalaya Dolphin Baby. Вся, до речі, здається, нібито вся Himalaya. За залишки залишалися, лише е, оцей лавандовий у мене скінчився, маленький моточок, тому взяла ціленький. Тут також сто грам, сто двадцять метрів, сто тридцять один ярд. Для плям беремо різнокольорові, на ваш вибір. Біла пряжа, це в мене також Himalaya Velvet, це також залишки. Це для мордочки нам потрібно. Чорна тонка нитка для оформлення обличчя, ноздрі вишити, реснички та вії та брови, вибачаюсь. Для цього потрібна чорна пряжа. У мене це Alize Cotton Gold, здається. Нам потрібні ножиці. Гачок у мене три з половиною міліметри. Це номер шість. Одна пара оченят дванадцять міліметрів. Голка для пришивання деталей. Тут у нас пришиваються плямки, мордочка, ріжки та е, вушки. Бамбукова паличка для того, аби набивати маленькі детальки. Холофайбер, маркер, запальничка. Запальничкою я запаюю всі хвостики е, ниточки та оченята. Так, ну що ж, приступимо. Спочатку зв'яжемо чотири ніжки. Три я вже зв'язала, четверту зв'яжу разом з вами. В кільце амігурумі або ж набираємо дві повітряні петлі і в другу петлю від гачка пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Другий ряд шість прибавок.
Перша прибавка. Зазвичай я використовую маркер в першу петлю кожного ряду, аби не збитися. Друга, третя, четверта, п'ята і шоста. На цьому етапі я зазвичай підпалюю оці хвостики, щоб вони нам не мішали і не вилазили. Тобто таким чином. Все, він уже не вилізе. Третій ряд, наступний. За задні напівпетлі дванадцять стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий ряд я роблю незакінчений стовпчик без накиду для того, аби змінити колір. Наступний ряд у нас буде жовтий, тобто ось ми його не закінчили, і закінчуємо ми жовтим кольором. Ось таким чином. Наступний ряд, четвертий, восьмий, тобто це нам потрібно зв'язати п'ять рядів, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. п'ять рядів по дванадцять стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий. Перший ряд готовий. Нам потрібно зв'язати ще чотири таких ряди. чотири ряди по дванадцять стовпчиків, стовпчиків без накиду. Тобто буде всього п'ять жовтих рядочків. В'яжете зараз самостійно, я дов'язую, також повертаюсь до вас. Я дов'язала п'ять рядочків по дванадцять стовпчиків без накиду. Це в нас перша петля наступного ряду, тобто в неї я завожу гачок, дістаю ниточку і з'єднувальним стовпчиком закріпляю. Всі чотири ніжки ми ниточки обрізаємо, і вони в нас таким чином будуть чекати. Тепер наступний ми зв'яжемо з вами вушко. Одразу всі парні деталі пов'яжемо, щоб потім в кінці лише в'язати і збирати. Вушко в'яжемо. Вушко в нас в'яжеться жовтим кольором.
В кільце амігурумі або ж дві повітряні петлі, з другої петлі від гачка вісім, ой, вибачаюсь, вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступний ряд другий, вісім прибавок. Перша, ставлю маркер. Цей хвостик в'язуємо скрізь в усіх детальках. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Другий ряд ми закінчили. Тепер ось оцей хвостик, він тут трішечки так виглядає. Тут ми підпалювати не будемо, тому що його буде видно. Але ж ми його просто зняли, витягли ниточки і саму цю ниточку відрізали. Все, він там буде кріпенько сидіти і не вилізе. Наступний ряд третій, один стовпчик без накиду, прибавка. Повторити вісім разів до кінця ряду. Перший стовпчик – прибавка, другий стовпчик – прибавка, третій – прибавка, четвертий – прибавка, п'ятий – прибавка, шостий – прибавка, сьомий – прибавка і останній восьмий і прибавка. Робимо з'єднувальний стовпчик в першу петлю попереднього ряда. Залишаємо хвостик, ну, десь двадцять-тридцять сантиметрів. Я зазвичай залишаю величенькі, щоб потім можна було їх іще зв'язати. Затягли. І ось такі вушки в нас готові. Коли ми будемо прошивати, ми тут ще потім ошиємо їх, щоб вони ось такими, ось такими, щоб вони стояли в нас. Але це все буде потім. Зараз ми зв'язали вушки. Далі я пропоную зв'язати ріжки. Один у мене вже готовий, другий ми зв'яжемо з вами. В кільце амігурумі або дві повітряні петлі і в другу петлю від гачка шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, Та що ж таке? П'ять, шість. Наступний ряд другий, шість прибавок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Запаюємо хвостика. Наступний ряд, третій, дванадцять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Четвертий ряд в'яжемо шість убавок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. І тут також ми шосту прибавку в'яжемо і незакінчений стовпчик робимо, тому що ми будемо переходити на жовту пряжу. Відрізаємо коричневу. Вона більш гірчична якась, чи коричнева, гірчична, мабуть. І закінчуємо стовпчик жовтою пряжею. Наступний, наступних два ряди нам потрібно пров'язати по шість стовпчиків із накиду. Це буде п'ятий та шостий ряд, по шість стовпчиків. Тобто разом дванадцять. Можна не рахувати, один, не ставити маркер, я маю на увазі, рахувати треба. Два, три, чотири, п'ять, шість. І ще один ряд, шість стовпчиків без накиду. Один. Давайте заховаємо хвостики одразу, щоб вони нам тут не мішали.
Так, друга петля, третя, четверта, п'ята і шоста. Робимо в першу петлю попереднього ряду з'єднувальний стовпчик, залишаємо хвостик для пришивання, закріплюємо нитку і трішечки потрібно набити, щоб він тримав форму. Бачите, сильно не набивайте, щоб ніде не вилазило. Так, ріжки в нас також готові. Тепер нам потрібно зв'язати ось такі цяточки. Ви можете брати будь-яку кількість цих цяточок, будь-які кольори. Можете зовсім взагалі однотонними їх зв'язати, але я вирішила зв'язати такими. В кільце амігурумі або ж дві повітряні петлі, в другу петлю від гачка шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять і шість. Тепер з'єднувальний стовпчик в наступну петлю, але ми, ми тут повністю ниточку витягуємо. Тобто ось таким чином. Протягли і витягли. І сюди закріплюємо її. Кріпити її не потрібно, тому що ми будемо цією ниточкою пришивати. А ось оцей маленький хвостик, ми його обрізаємо і підпалюємо. Ось таким чином. Таких цяточок у мене вісім, по два, по дві цяточки кожного кольору. Ось так. Це також готово. Зараз зв'яжемо мордочку. В'яжемо білим кольором. Набираємо п'ять повітряних петель. Так, закріпили. один, два, три, чотири, п'ять. З другої петлі від, від гачка в'яжемо три стовпчики без накиду. Перший, другий, третій. один, два, три. Поставимо маркер. В останню петлю в'яжемо три стовпчики в одну петлю. Тобто це прибавка із трьох петель виходить. По другій стороні цепочки в'яжемо дві, два стовпчика без накиду і прибавка. Перший ряд готовий. Другий ряд прибавка, Ставимо маркер. Два стовпчики без накиду. Далі три прибавки, друга і третя. Знову два стовпчики без накиду. І по цій останні дві петлі в'яжемо дві прибавки. Другий ряд ми дов'язали. Давайте оцей хвостик одразу підпалимо. Третій ряд. Один стовпчик без накиду. <clears throat> Прибавка. Далі два стовпчики без накиду. Далі ми повторюємо три рази один стовпчик без накиду, прибавка. Перший зв'язали, другий стовпчик без накиду, прибавка, третій стовпчик без накиду, прибавка. Так, три, тричі повторили. Тепер в'яжемо два стовпчики без накиду. І в кінці ми також робимо два рази один стовпчик без накиду, прибавка. Один стовпчик пров'язали, прибавку, і ще один стовпчик і прибавка. Четвертий ряд, двадцять два стовпчика без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і двадцять два. На цьому наша мордочка закінчена, зв'язана. Робимо з'єднувальний стовпчик в першу петлю попереднього ряда. Залишаємо ниточку, я тут побільше ниточку залишаю, у мене це, мабуть, десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів. І закріплюємо. Так, мордочка в нас також готова.